Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. До нас завітав їжачок-добрячок.
Дуже радий вас вітати. Хочу з вами я пограти.
Дидактична гра «Високий, низький». Послухайте вірш. Мамо, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мамо, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. От така у нас сім'я. Як ви думаєте, діти, що найдорожчого у світі є у кожної людини? Я не помилюся, якщо скажу, що це її родина. Для кожної дитини родина – це її захист, опора. Але сьогодні я хочу звернути вашу увагу зовсім на інше. Погляньте на своїх рідних з іншого боку. Спробуйте їх зрівняти. Що, не виходить? Тому що вони всі різні. І за віком, і за характером, за зовнішністю, за зростом. Поставте їх разом усіх. Напевно, що хтось з них буде самого високого росту, а хтось низенького. Давайте розглянемо ось цю родину. Тато, мамо, їхні дітки, дідусь та бабуся. Високий тато, а низенький, мабуть, діти. А ця родина кого має самого високого? Теж тато. А хто низенького росту? Донечка, вірно. А як ви вважаєте, діти? Високий, низький, зріст мають тільки люди? Ні, звичайно, ні. І тварини, і птахи, і дерева, і кущі можуть бути як високими, так і низькими. І предмети, на перший погляд, однакові, а за зростом різні. Ось два зайчика. Вони однакові за зростом чи різні?
Різні.
Який з них високий?
Той, що ліворуч.
Так, а праворуч низький. А ось дві собаки. Праворуч високий, ліворуч.
Низький.
А ось дві будки. Одна висока, а друга низька.
А будинки для життя теж різняться. Праворуч низький, а ліворуч
Високий.
Зрівняємо жирафу і зебру. Хто з них високий? Жирафа. А низька?
Зебра.
А ось і два хлопчика стоять. Хто низького росту?
Той, що праворуч.
А високий ліворуч. Бачите, діти, всі на світі мають свій зріст. Дякую вам, діти, за увагу і до побачення.
До зустрічі, малята.